Добрий вечір, шановне товариство. шосте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. З вами В'ячеслав Ляховецький. Маємо ми такий огірочок, з якого хочемо взяти насіння. Насіння нам цих огірків дала сусідка, сорт невідомий, але це сорт, так як вона вирощує їх багато років. Перша умова для того, щоб було якісне насіння, він має бути сортовий. Тому що насіння гібридних форм не зберігає материнські властивості. Огірочок має бути дозрілий, з такою характерною сіточкою. І бажано, щоб він мав отаку чотиригранну структуру. Це вважається жіночий тип огірка. Зараз ми відріжемо задню частину і передню і будемо брати насіння. Ось так ми його перерізали. Зараз ще розріжемо повздовж і будемо з допомогою ложки виймати насіння. Ось таким чином виймаємо насіння. Щоб не займати вас час, розказую далі. Насіння разом з цією м'якотю залишаємо на тарілці для подальшого гниття, тому що насінина огірка має характерну плівку, яка містить в собі речовини, які не дають їй прорости всередині огірка в вологому середовищі. Для того, щоб воно мало гарну схожість, треба, щоб воно обгнило, і потім ми його промиємо, просушимо і будемо зберігати або в паперовому, або в спеціальному такому полотняному пакетикові. Насіння огірка, як правило, саму кращу схожість і кращу врожайність дає на третій-четвертий рік після його збору. Так що майте це на увазі. Всім доброго здоров'я, мирного неба і до побачення.